Чому я обрав середньокубатурний турендуро?
Київ їде додому. Сідаю в поїзд, Укрзалізниця, купе, вагон, провідниця, Київ їде додому. 0,5 дорогу, це щоб веселіше, 0,5 дорогу, то ніколи не було ще лишнє. Сусідам по купе не дати спуску. Сусіди по купе вже дістають закуску.
Всім привіт! Я Ярослав, вітаю вас на моєму особистому каналі. Сьогодні я поговорю про те з вами, чому я обрав середньокубатурний турендуро. Давайте ж з самого початку розберемося, що ж таке середньокубатурний турендуро. Для того, щоб в нас було однакове розуміння. Я пропоную вважати середньокубатурними турендуро мотоцикли з об'ємом двигуна від 400 до 800 кубічних сантиметрів, які можна використовувати як на шосе для далеких подорожей, так і з'їжджати на них з асфальтованих доріг на якесь легке бездоріжжя. Тобто середньокубатурні турендуро, основна їхня перевага – це баланс між потужністю і маневреністю. Це мотоцикли зручні для міста і в той же час для далеких подорожей або навіть з можливістю з'їхати з асфальтованих доріг і податися десь трошки якимись польовими дорогами. В чому основні переваги середньокубатурних турендуро? Перш за все, це легкість в управлінні. Ну, конкретно цей мотоцикл, він сам їде в поворот. В нього низький центр мас, і це дуже допомагає. Вони невеличкі. Вони невеличкі, це створює їм додаткову маневреність. Разом з тим, потужності у них вже достатньо. Економічність. Він буде їсти набагато менше, ніж, ну не набагато, але явно менше, ніж великий турендуро. І, звісно, він не порівняється, наприклад, з якимись малокубатурними індійцями, але я думаю, він їсть не більше, ніж Домінар. Не більше. Ще однією і, можливо, найважливішою перевагою це є їхня універсальність. Тобто вони ідеально підходять для міста, для того, щоб вони достатньо малі для того, щоб в заторах пересуватися. Плюс конкретно цей мотоцикл, він занижений, в нього дуже зручна посадка саме для міста. Крім того, ним зручно їхати на далекій відстані, він комфортний. Це абсолютно, ну, без проблем. Тобто це такий ідеальний форм-фактор мотоцикла. Універсальний саме такий універсальний форм-фактор. І крім того, в принципі, по сільських дорогах, де з'їхати на ґрунтовку, для нього теж не є проблемою. Не на великих швидкостях, звісно, але він це тягне. Тобто це такий середньостатистичний універсальний мотоцикл для людей, які ніби, ну не то, що не знають, що вони хочуть, а які хочуть всього по чуть-чуть, хочуть не мати там три мотоцикли для різних випадків життя, а щоб мати один, який підійде на всі випадки життя.
Останньою немаловажливою перевагою є комфорт в далеких поїздках. Він достатньо зручний на трасі, абсолютно до швидкості 130 можна їхати і ні за що не перейматися. Все буде комфортно, все буде зручно, райдер не буде втомлюватись, так як, наприклад, на якихось стрітах чи там, ну, от, наприклад, на Домінарі я б не поїхав. Особисто для себе я обрав ось цей мотоцикл F700 GS Bmw, тому що він закриває всі ті вище перераховані, ну, мої потреби і має всі ті вище перераховані переваги, про які я вже говорив. Крім того, навіть трішки більше, коли в нього є кофр, він перетворюється в повноцінний транспортний засіб там, по місту, повсюди, по справах, навіть у відрядженні, я думаю, для однієї людини. Повноцінно можна заїхати в магазин, можна заїхати будь-куди, можна щось привезти, якісь документи, не документи по роботі. Це дуже класна штука і всім рекомендую. Маленьке швиденьке включення, просто хтось комусь з кофром, наприклад, їздити не по кайфу, бо це псує зовнішній вигляд, але тут практичність перемагає зовнішній вигляд, як ти виглядаєш збоку, тому що кофр дає тобі величину переваги автомобіля, скажімо так, з перевагами мотоцикла. Тому що зазвичай в автомобілі ми їздимо одні, ну, більшість часу, да, для однієї людини. І що ти кладеш рюкзачок туди, ну, типу, все. І це величезний, ти стоїш в заторах на мотоциклі, ти ловиш цей кайф, ти їздиш як на мотоциклі, просто у тебе ззаді є кофр, який ти насправді не бачиш. Тобто думати те, як там бачать інші люди тебе збоку, чи це, типу, круто, естетично, ну це вже не про те. Це якби ти отримуєш задоволення від їзди, ти отримуєш якусь практичну перевагу, ти швидший, ти маневреніший, ти пробираєшся до світлофора і їдеш з першої ітерації, а не там з п'ятої, чи з шостої, чи з четвертої. І це економить насправді там хвилини і хвилини, ну от реально 40 хвилин в годину пік з краю міста до центру можна зекономити. Таке от коротеньке відео вийшло. Сподіваюся, комусь воно було інформативне. На цьому все. Наразі.